Зранку заїхати. Зараз я уточню. Макс, а коли Віталій їхати?
Що сьогодні ввечері буду їхати машину забирати?
Скільки плюс-мінус?
Утора. То вроді на 7 часов.
А, щоб набирати.
Я не скажу, що вони займають якусь частину Покровська. Я скажу так, що вони в одному місці накопичились, в іншому місці накопичились. І важко назвати, що вони контролюють там повністю вулицю чи повністю район контролюють. Накопичувалися такими самими штурмовими групами, просочувались крізь наші позиції піхоти, тому що, я говорю, піхоти критично не вистачає. Просочувались, просочувались і зайшли там, я ж говорю, там іде 5 чоловік, дійшов один, але він дійшов до міста і десь сів в якусь будівлю і чекає, доки до нього ще хтось прийде. Бо все ж таки, як не як, переміщення містом відбувається, українські військовослужбовці, в частності піхота, також містом пересуваються, вступають в стрілецькі бої, десь з якогось будинку їх вибили, в якомусь будинку вони зайшли, знову накопичились. Про повний контроль над містом мені зараз говорити важко.
Ну там і система інша, тут бачите, на бусах працюємо. Ефективність
Поки що складною, ще не критичною, але складна. Складніше буде, якщо ж буде більше накопичення військовослужбовців Росії, і це затягнеться в такі бої вуличні в зиму.
Все те саме, все та сама тактика, стерти все під нуль. Вони собі дорогу просто кабами встеляють, артилерією, стирають наші будівлі і просуваються.
Плюс ми вже користувалися охорони.
Нічого нового. Знизу систему скидання. Зараз критична проблема в тому, що піхота може перебувати на позиції там по 50 днів, по більше днів може перебувати, тільки через те, що неможливо провести нормальну ротацію, тому що там повітря все ж таки контролюють як і з нашої сторони, так і зі сторони ворога. Тому так, оце проблема, що неможливо там міняти там умовно особовий склад на позиції там кожні 15-20 днів, як би цього хотілося. Так, іноді доводиться там піхоті перебувати по 50, по 60 днів на позиції.
Бо вони люблять робити такі, це не тільки в Покровську було, це і в попередніх містах було, знаєте, як такий захват в кредит називається. Тобто вони прапор підняли і собі десь заховалися, ніби їх там дуже багато, але ж насправді це не так.
Чого люди не йдуть до армії зараз? Що вони відповідають? Я ж думаю, що ви задаєте такі питання.
Відомо, наприклад, місця, звідки вони звідки проходять, оці ж їхні тропи. Так, то я думаю, якщо ці тропи перекрити і зайнятися тим, щоб стримати ворога в тих місцях накопичення і потім знищити, то довгий час можна втримувати Покровськ. І потім, напевно, заходити туди знову. Я думаю, що так. Ну там же наші все рівно хлопці тримаються.
Дивись, тут мінування розкидують. Да, ми туди вже не підемо, нам вліво треба.
А так просто їдеш собі, розумієш, що може статися будь-що, постійно собі повторюєш, що, наприклад, ну, влучив дрон, так? Ти просто згадуєш на рефлекторному якомусь рівні, що треба надати допомогу, там, витягнути, там, передзвонити, там, в безпечне місце. Ну, просто собі будуєш в голові шлях дій і все.
Все нормально, вперед, вперед.
А так ми виходимо.